Денний сон – це не просто забаганка нашого втомленого організму, а дійсно корисна і здорова річ. Дрімання працює як антидепресант, покращує настрій та може надати заряд енергії, як після повноцінного нічного сну. Навіть короткий денний сон несе користь, освіжає, знімає загальну сонливість та відновлює сили. Нейтралізує гормон стресу кортизолу. Спати вдень треба не довше 1 години. Найбільш оптимальна та корисна тривалість дрімання складає близько 20-30 хвилин. Тому дуже важливо створювати правильні умови для відпочинку вдень, не перевищувати ліміт сну, ось цих 20-30 хвилин, але робити це в комфортних умовах, щоб перепочинок давав свої плоди у вигляді вищої продуктивності, покращення самопочуття, полегшенню емоційного напруження, підвищення вашої працездатності і навіть покращення настрою. Тому користуйтеся на здоров'я!